Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. Eney T Y чотириста чотири. Такий ми знімали уже з кабіною, порівняли його з Д Т З. У нас є, о, он він, он він стоїть, е, зелений, з Д Т З отим п'ятдесят чотири нуль чотири К порівнювали. А оце це така більш приземлена до народу людей, яка має, не має кабіни, сорок кінських сил атмосферних. От базово таки похоже дуже на той самий Кентавр по стилю виконання, як воно все виглядає. Але давайте оглянемо більш детально, що в нас тут є. Ну, давайте зовнішньо. Ну, просто зелений трактор, вони всі вони йдуть, в них зелені. Нічого такого, звичайний капот. Ось, противаги є, передні, задні. Потім бачимо, що вже є і коврик, тобто якийсь він такий не самий, не самий поганий. А, є щиток ззаду до салону, два комплекти гідровиходів, ось два циліндри на навісці. А, тобто вже, в принципі, такі показники нормального м-, м- міні-трактора. А, піднімемо капот. Обережно. В газових упорах. Що ми тут бачимо? Цікавий такий вмикач маси. Ось, бачите, як це все працює. А, дві газових упори. Движок тут К М чотириста дев'яносто В Т, атмосферний чотирициліндровий, видає сорок кінських сил. Ось, е, потім тут е, безпосередній вприск палива в двигун, звичайно. Навіска вся ідентична, як на всіх інших е, міні-тракторах. Тобто нічого такого е, нового тут немає. Та сама паливна, той самий генератор. Він, до речі, схований під капотом, це вже плюс іде. А бак. Бак у нас знаходиться також під капотом, бачите, знизу навіть приклеєний якоюсь шумотеплозахистом. Ось е, електроніка, де вона стоїть, вона вся отут. А, під приборкою захована. Весь блок, запобіжники, вся коса, все там а, вони заховали. Ось. А, потім повітряний фільтр в масляній ванні, отакий здоровий. А, навіть якийсь брендований, дивіться. А, Сева. Це акумулятор у нас тут здоровий, потужний стоїть, бачите, з такими от ручечками, як він, скільки по числах, що він тут взагалі. Ось, шість Q V сто двадцять G. Це єдині цифри, на якому, які на ньому є. Ну окей, небагато, але тим не менш, дякую, що й такі є. Ось. Закриваємо. Закрили.
Так, дивимось далі. Далі у нас навіска. А вже більш детально. Оглянемо, що тут у нас є. Вал відбору потужності. У нас є фаркоп, умовно кажучи. Сам кузов до моста у нас прикріплений жорстко, без будь-яких прокладок, резинок. Ось також тут є гідророзподільник, бачите, відразу тут встановлений. Ось, а, ну і в цілому, в цілому все, все на болтах, все прикручено, все можна замінити, перебрати. В цілому все тут окей. Тут також є таводниці, щоб це все змащувати. Ну, в цілому так, дивимося, що такий наш ланчичок встановлений. Цікаво, цікаво все зроблено. Насправді, з цього боку давайте глянемо. З цього боку у нас немає, бачите, підножки. Нічого такого. А, потім, а, потім крила встановлені з бризговиками. Самі передній міст не суперпотужний, але вже бачите, якого а, типу це не кулачковий міст, він вже буде мати нормальний виворот руля. Потім а, а, оператор показує на фари. Так, ви скільки в коментарях хейту пишете про ці фари, що ти про них розказуєш, ми і так все бачимо, що я, в принципі, про них не буду вже розказувати. Фари як фари, нічого такого. І по салону. Давайте глянемо на салончик. Трошки снігу є. Ще чуть-чуть. Секундочку буквально. Оп. Так, по салону. По салону тут непогано. Дивіться. Ну, сижу я удобно. Високо. Бачу передню колію. Бачу ззаду. Все, що є. Повишені, понижені у нас є. Аварійку. Давайте все виключимо. Все. Чотири передачі. Вимкнення повного приводу. Ось у нас тут. А, блокування диференціалу. Вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів від тисячі. Три рычага гідрав... гідравліки. Ручний газ. І давайте. А ну, стоп. Все правильно? Ні. Е, ось ще реверс у нас, так. І тепер вижили зчеплення. О, нейтралька. Так, приборна панель у нас тут з дисплеєм таким страшнішим. Ось, написано великими словами «Трактор».
Це у нас друга повишена.
Включи, я, хай послухають, як працює ка ем, КМовський двіжок. І ще, ще одне. Ще одне. Що реверс, що всі передачі повишені, понижені втикалися з першого разу. Тобто його великий плюс, то що тут дуже класно все відрегульовано. Ось. І в мене ні з чим не виникло проблем. От як включив, воно дуже чітко працює, вся коробка передач в парі. А як воно все синхронізовано, мені дуже сподобалось. Ось, в цілому, в цілому все окей. Така техніка. І головне, а скільки ж він стоїть? Ще глянемо, скільки він стоїть. Eney чотириста чотири без кабіни, вісім тисяч п'ятсот доларів. Ось. Тому е, дякую за увагу, на все добре і до побачення.